Сьогодні відбувся, як для мене, своєрідний підсумок цього року, який складний ми прожили в українському спротиві. І відстежуючи ці події, в якихось там беручи участь, я дуже часто для себе зчитувала аналогії з моїм попереднім досвідом як феміністки. Що чому так важливо бути суб'єктною, чому слово року стало суб'єктність, чому з вуст нашого президента постійно звучить, що ми самі за себе вирішуємо, чому відповідальність лежить завжди на агресорі. Це все, направду, як не парадоксально буде звучати, феміністичні питання і теми. І сьогодні Україна нас доводить, що спротив – це важлива компонента досягнення прав. І тому напередодні 8 березня мені б не хотілося, щоб ми підмінювали цей день боротьби за права жінок якоюсь декларативністю, тому що це не про весну, красу, це про дуже серйозні теми. Наскільки серйозні і наскільки важливі показала історія сьогоднішня нашого українського спротиву. Ми сьогодні знаходили паралелі між цим. Як починається насадження меншовартості? Чому оці жіночка, хохлушка, чому вони насправді мають спинятися? Чому зведення культури України до фольклору так же ненормально, як зведення ролі жінки до хатньої роботи, чи тільки до материнства? Чи це має бути вибір? І сьогодні, мені здається, вийшла така розмова. Аудиторія доволі зацікавлена і підготовлена, і багато з того, що я думала, мені доведеться говорити, все це було в аудиторії сказано самими учасницями і учасниками. І думаю, це просто моя задача була зупинити трошки час і зібрати людей зацікавлених, бо життя дуже швидке, і зупинитися не так-то легко. І ми взяли на себе цю маленьку організаційну роль разом з Державним університетом економіки і технологій.
Олю, а ще таке питання. Бажання самих жінок перетворювати ось 8 березня, да, серйозний день, ось день про серйозне, перетворювати на просто свято жіночності і краси. Коли жінки самі погоджуються з такою роллю, самі ініціюють, їм це подобається. Про що свідчить, на вашу думку, така ситуація?
Ми сьогодні говорили, що це одна з форм адаптації до того суспільства, в якому ми живемо. Я наполягаю, що формує нас не тільки біологічні фактори, а й соціалізація. Якщо в соціалізації вижити ти можеш, коли ти адаптуєшся, то ти так само, як чоловіки адаптуються, так само адаптуються жінки. І нам треба просто розпаковувати це бажання, звідки воно виникло, які причини було того, що жінка хоче бути просто, грубо кажучи, рослиною, квіточкою, прикрасою колективу.
Чому їй, можливо, небезпечно заявляти інші бажання. Але в цілому я б хотіла сказати, що жінки – це люди, люди вони різні, і тому можуть бути різні бажання. І відзначати свято весни і краси, і для когось все-таки залишати правозахисний момент в цій даті.
Психологині, яка, власне, писала про те, що її ображає, коли її називають психологинею, що, будь ласка, кажіть пані психолог, що ви собі оце напридумували. Ну, всі ми знаємо цю риторику. І що пані Оксана потім пояснювала, що цим ця, власне, пані психолог демонструє, що вона чоловік руської культури, тому що вона не відчуває українську мову і в неї немає розуміння того, що для української мови фемінітиви – це значно нормальніша історія, ніж для російської, і їх не позавчора придумали.
Мені там сподобалась дискусія, що кому не подобається слово членкиня, раді Бога, пані член. Можна так використати. Якщо ця влада проявляється знову через символічний рівень, в засобах масових інформації звичайніше підсвічуються стереотипні ролі жінок. Да, зараз є запит на військовослужбовець, тому що сьогодні така тематика, але все одно доволі розповсюджено було, та й зараз траплялося жінка на бойовій позиції, в неї питають, а з ким ваші діти, поки ви тут? Тобто досвід заперечується через таке переключення уваги. Ти науковиця, а ти заміжня. Тут, до речі, була відкрита опція від питань, і ми будемо до них повертатися. Попередньо ви могли ставити в формі питання, я вам дуже за них дякую. До мене прийшло одне питання, чи я заміжня. До теми сьогоднішньої лекції. Отже, три механізми: тривіалізація, ідеалізація, заперечення. Це якби те, що нам насаджують. Але це не відміняє нашого власного досвіду. Досвіду, що я професіоналка. Досвіду, що я щось можу. І виходить, що я потрапляю в якусь таку ситуацію роздвоєності. Наче я проживаю свій власний досвід один, а більшість, там офіційна повістка, говорить, що я інший досвід проживаю. Ми тільки що вийшли з тренінгу, на якому один чоловік дуже всім заважав, ставив, перебивав, але інший чоловік не співставив цей досвід. В нього є стереотип, що жінки балакливі.
Ж навіть є дослідження на цю тему, можливо, ти його знаєш, здається, ну, яке проводили під час робочих нарад, збирали там якусь статистику, що коли жінки займають хай навіть 30%, ну от розмова жінок, їхній спіч займає хоча б навіть 30% від загального часу, чоловікам уже здається, що жінки говорять забагато.
Да, дякую.
Ще згадується такий стереотип, коли кажуть, що жіночої дружби не існує. Тобто є такі там, наприклад, ситуації, коли, наприклад, хлопець там це тобі твої подружки розказали, що я такий. Ну, тобто це ще вид маніпуляції, бо іноді деякі люди можуть думати, що весь світ навколо них вертається, і вони намагаються переконати, що ось жіночої дружби не існує, жінки можуть посваритися між собою, саме через хлопців вони завжди сваряться, але на своєму досвіді можу впевнитися, що неважливо, якої статі людина, можна мати довірливу дружбу, не в залежності від того, яка в неї стать.
Так і живемо. Колись мене на інтерв'ю звернулися до мене як до слабкої статі. Мали таку необережність. Але я й тоді не могла зорієнтуватися, коли мене ведуча спитала, а чи ви не вважаєте слабка стать як комплімент? І, ну, я потім, це один з тих історій, знаєте, коли є незавершена розмова. Я досі ходжу і відповідаю на це питання. Оце про слабку стать. В смислі слабка стать? Виношувати, хто має досвід народжування, виношувати плід. Скільки це кілограмів 9 місяців? Хто приносить продукти додому? Виїхати в наших неінклюзивних, Юрій підтвердить, купах приміщень, магазинів з коляскою, з дитиною. Впевнений, що це може робити слабка стать?
А щодо будівельних матеріалів <laughs> під час ремонту. І заперечення, до речі, то а що ти, типу, такого там зробила? Ну там замовила, принесла.
І ще раз?
Ну, а потім іде заперечення, а що ти, типу, такого зробила? Ну, замовила, принесла.
Да. Дуже класно, перекласти відповідальність, а потім спитати за це. Отже, нам треба оцю всю ахінею, щоб вижити, узгодити своїм життям.
І, знову ж дуже спрощено, ми це будемо робити в декілька способів. Перше, ми будемо проживати це як щось з нами не так. Якщо ми повертаємося до держави, до України, в цій стратегії наші професійні люди в різних сферах виїжджали працювати в Росію. Співачки, науковиці, спортсменки. Тому що щось з нею не так, їй треба кудись рухатися. Треба рухатися, значить, щось краще, а краще це Росія. Ну, та, яка говорить, да, що з нами щось не так. Тобто на нашому жіночому рівні ми будемо худнути, ми будемо робити макіяж, ми будемо максимально свою зовнішність робити догідливою, свою поведінку робити догідливою. І постійно відчувати провину і сором просто за факт свого існування.
Хтось з нас бреше. Це ще не аксіома, але вже не гіпотеза. Пані та панове, 2 дні тому я був на Донбасі, на лінії розмежування юридично між Україною і тимчасово окупованими територіями, фактично розмежування між миром і війною, де з одного боку дитячий садочок, а з іншого снаряд, що влучив в нього. З одного боку школа, а з іншого снаряд, що прилітає на шкільний двір. А поруч 30 дітей, які йдуть, ні, не в НАТО, а на уроки, до школи. У когось фізика. Знаючи її елементарні закони, навіть діти розуміють, наскільки безглуздо звучать заяви про те, що обстріли ведуться з боку України. У когось математика. Діти, звичайні діти, без калькулятора можуть порахувати різницю між кількістю обстрілів у ці останні 3 дні і згадками про Україну у цьогорічному Munich Security Report. А у когось дітей історія. І коли на шкільному підвір'ї з'являється воронка від бомби, у дітей з'являється питання: невже світ забув свої помилки ХХ століття? До чого призводять спроби умиротворення? Як питання, навіщо вмирати за Данциг, обернулося необхідністю вмирати за Дюнкерк і за десятки інших міст Європи і світу ціною у десятки мільйонів життів.
Це страшні уроки історії. Я лише хочу переконати, що ми всі з вами читали одні й ті ж самі книжки. А отже, однаково розуміємо відповідь на головне питання, як так сталося, що у 21 столітті в Європі знову йде війна і гинуть люди. Чому вона триває довше, ніж Друга світова війна? Як ми дійшли до найбільшої безпекової кризи з часів Холодної війни? Для мене, як для президента країни, що втратила частину своїх територій, тисячі людей і біля кордонів якої зараз стоїть 150 тисяч російських військових, техніка і важке озброєння, так от, для мене відповідь очевидна. Архітектура світової безпеки крихка, потребує оновлення, правила, які світ погодив десятки років тому, вони більше не працюють, не встигають за новими загрозами, недієві для їх подолання. Це сироп від кашлю, коли потрібна вакцина від коронавірусу. Системи безпеки повільна, вкотре дає збій через різні речі, важливі через егоїзм, самовпевненість, безвідповідальність держав на глобальному рівні. Як наслідок злочини одних і байдужість інших, байдужість, яка робить співучасником. Символічно, що я кажу про це саме тут. 15 років тому саме тут Росія заявила про намір кинути виклик глобальній безпеці. Чим відповів світ? Умиротворенням. Результат – щонайменше анексія Криму і агресія проти моєї держави. ООН, яка має захищати мир і світову безпеку, не може захистити себе, коли порушується її статут, коли один із членів Радбезу ООН анексує територію однієї із засновниць ООН, а Кримську платформу – формат, мета якого деокупація Криму мирним шляхом і захист прав кримчан, сама ООН ігнорує. 3 роки тому саме тут Ангела Меркель сказала, хто підбере уламки світового порядку. Тільки всі ми разом. Аудиторія аплодувала стоячи. Але, на жаль, колективні овації не переросли у колективні дії. І зараз, коли світ говорить про загрозу великої війни, постає питання, а чи лишилося що підбирати? Архітектура безпеки у Європі та світі майже зруйнована. Пізно думати про ремонт, час будувати нову систему. Людство робило це двічі, сплативши надто високу ціну. Дві світові війни. У нас є шанс зламати цю тенденцію, поки вона не стала закономірністю, і почати побудову нової системи до мільйонів жертв, маючи давні уроки Першої і Другої світової війни, а не власний досвід можливої, не дай Боже, третьої.
Я казав про це тут і на трибуні ООН, що у 21 столітті більше немає чужої війни, що анексія Криму і війна на Донбасі.
Я б дуже просила вас додивитися, якщо буде змога і є переносимість персональна, тому що я, наприклад, не хотіла, щоб якось зчитувалися якісь мої особисті симпатії. Зараз я дуже підтримую ту риторику, яку проводить Україна на міжнародному рівні. Чому важлива ця промова? Чи пам'ятаєте її реакцію на неї в світових ЗМІ? Це ще не було повномасштабне вторгнення, це ще було за 8 днів до. Хтось зауважував, як розцінили оцей виступ Зеленського? Там було доволі багато ремарок. І, здається, навіть чи Орбан, чи хтось з таких персон казали, що Зеленський щось не те вживає. Тобто, що він зробив? По суті, він порушив статус-кво. Він не тільки Росію туди назвав, він назвав багато держав. Всі звичненько собі сиділи на місцях, уже всі зрозуміли, хто яку позицію в світі займає. Що перше зробив в промові Зеленський, він сказав, хтось з нас бреше. Він почав називати реальність, яка відбувається. Просто створювати той опис, який відповідає реальності. Не повторювати російський, не повторювати натівський. Це промова, яка ввійшла в історію як суб'єктна промова. І результатом цього року, наприклад, 22-го, слово року також стало суб'єктність. Якщо хтось моніторить ці процеси, то зустрічали цю інформацію. Суб'єктність. Вироблення власної правди. Не те, що власної правди, а опису правди. Ця промова про це. І тут я б хотіла один з заголовків отак звернути увагу. На місці президента Зеленського я б не злив союзників якийсь політичний експерт. Отут Світлана Романенко уточнююче питання задавала в формі, чи феміністки злі? Інколи феміністки злі. Тому що коли порушуються твої кордони, коли тобі брешуть, це нормально реагувати і відстоювати. Підніміть, будь ласка, руку, на кого коли-небудь в житті кричало керівництво, хтось з керівників. Дякую за чесність. А хто колись кричали на керівництво, на свою... О, теж є пара людей. Чудово. Злість – це в тому числі соціальна емоція, емоція влади. Якщо ви спроможні виявити злість, значить у вас є можливість проявити владу. Я вас з цим вітаю, тому що це важливий момент. Пару тижнів тому по Фейсбуку гуляло питання типу йорнічання, чому жінки, коли зляться, плачуть.
Тому що вони відчувають, але вони загнані в таку рамку, в якій проявляти цю злість вони не можуть відкрито. Вони знаходять для неї соціально схвалену форму. Нам дозволено плакати, тому злість у нас буде виходити через сльози. Це безсилля, яке так виходить. Але в основі це буде злість. Це здорова реакція на порушення кордону. Тому феміністки можуть бути злі, і я якби думаю, що це нормальна реакція жінок будь-якої ідентичності, не тільки феміністичної.
І зараз відчуваємо через оце, ну, ми все одно, вибачте, тут можливо так, якось воно патетично матері, тобто біологічно ми більше емоційно переживаємо втрати. І оці втрати після війни ми перенесли на себе, і нам настільки хотілося все це витягти, що ми на себе навалили стільки, ми залізли в шахти, бо чоловіків не було. Фізично про це зараз взагалі мовчать, що жінки були в забої і вони відбудували. Потім ми звалили, треба було народжувати, нагадую, скільки ми були тоді в відпустці. 2 місяці, і я дуже добре пам'ятаю розповіді старших жінок, які розповідали, як вони мали кидатися, щоб і працювати, і влаштувати дитину, і як це робилося в тих казармених умовах задля виживання, бо ще не було хрущовок і всього іншого. Тому оце таке спотворене приписування матріархату, отому об'єму робочої сили і роботи, об'єму роботи, яку виконувала жінка, це просто зневілювання і переформування того, що відбувалося насправді. Це така дуже гарна ідея. Да, справді, жінка навчилася приймати велику участь в сімейному житті. Але вона дуже швидко вийшла на роботу і, тягнучи одне і інше, їй сказали: о, так у вас насправді ж патріархат, тобі ж чоловік начебто гроші приносить і віддає. Ти ж остаточно розпоряджаєшся. Робочий тиждень чоловіка зазвичай був там, коли відбудувалося вже господарство і вийшли, і почали оці зміни, він просто фізично не встигав піти під час робочого дня і скупитися. Тому вийшло, що він видавав ці гроші. У мене є студентки, яким до сих пір тато купує білизну. Він ходить і контролює. Ні, він не позбавляє права обрати щось, але він купує. Але спитайте, скільки таких родин є? Вони є, і вони не поодинокі. Але все одно більшість скаже: ні-ні-ні, у нас грошима мама завідує.
Ну чому? Ну, їм якось незручно сказати, що навіть білизну купує. А що тут такого? Ну, якщо в них це так заведено. Тому і оця така забавка в жіночій, скажімо, в матріархат, це перекручена дійсність для того, щоб, ну, трохи теж маніпулювати. А от визнати роль жінок, не назвати матріархатом, а визнати роль жінок в реальній відбудові народного господарства, народжуваності, створення, скажімо так, громадянськості людей взагалі, ну, про це чогось забувають.
Ольга Миколаївна Гончар питала, чи я сподіваюся, не прозвучало знецінююче просто. Чи були феміністки в Радянському Союзі? Чи хтось знає? Зізнавайтесь.
Мабуть, були.
Скоріш за все.